Учителька Світлана Котенко багато років викладає історію. Для педагогині головне в роботі – вдячні учні.
Поки вони маленькі, вони їх треба мотивувати, їх треба, так знаєте, в таке русло. Давай, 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 це тобі знадобиться. Але коли вони вже стають свідомі і, і коли тебе зустрічають і тобі вдячні за твої уроки, це найбільший результат моєї роботи.
Коли почалася війна, Світлана, як і колеги, перейшла на дистанційне навчання учнів. Пригадує, як треба було зібратися і розповідати десятикласникам про Другу світову війну. Це було складно.
Всі слова, які пов'язані з війною, ти відчуваєш зовсім по-іншому. І тоді, коли починаєш аналізувати ті події, які були в той час і які зараз, тобі треба, ти мусиш це розказувати. Я сама себе заставляла, я мушу це розказувати дітям для того, щоб вони знали, для того, щоб вміли аналізувати, для того, щоб е, на цих помилках вивчитися.
Робота в той час була для Світлани порятунком. Учителька разом з колегами плела маскувальні сітки, відправляла на фронт посилки та гроші. У учнів Світлана виховує гонористість та любов до батьківщини, її історії та мови. В українців є прагнення до незалежності, ми ніколи не стоятимемо на колінах, стверджує лозівська вчителька.